Вітаю! Мене звати Владислава Сандига і я українська акторка театру та кіно. З віком мені все далі складніше записувати візитівки, бо хочеться говорити про важливе і головне. Говоримо про досвід. <laughs> Про досвід. В кадрі з тринадцяти років маю великий досвід в серіальному виробництві, в кіновиробництві, в театрі, в рекламах і в багатьох інших проєктах. Розмовляю українською, англійською, італійською та російською. Російською готова грати тільки антагоністів в українському кіно. Не боюсь цих ролей, вмію з ними працювати, багато їх граю, кличте. Взагалі працювати з нестандартною психікою завжди цікавіше, там є що пограти. А, керую автомобілем, керую кайтом, катаюсь на роликах, катаюсь на ковзанах, танцюю, займаюся сценічним боєм, обожнюю складні сцени. Вмію з ними працювати і завжди працюю сама. Мрію про українське кіно, мрію про українське історичне і фантазійне кіно, мрію зіграти якусь таку роль на кшталт Єніфер. Хотілося б зіграти чародійку. Можна ще мавок, <laughs> відьом і всіх казкових персонажів, бо дуже мені подобається ця українська така тематика, яка наразі не розкрита. Міфічна тематика не розкрита. Ми не знімаємо а, кіно по міфології. Буду дуже рада стати частиною вашого проєкту і зробити щось разом прекрасне. Дякую за увагу і бережіть себе.